27 січня – день, коли весь світ згадує одну з найжахливіших трагедій людства – Голокост. Це не просто сторінка в історії, це мільйон зруйнованих життів, це біль, який досі відчувається у серцях багатьох поколінь.
Голокост став уроком для всього світу. Він нагадує нам про небезпеку байдужості, ненависті і несправедливості. Ми маємо пам'ятати ці події, щоб розуміти, наскільки важливо берегти людяність, цінувати мир і поважати кожну особистість, незалежно від її національності, релігії чи переконань.
Цей день – це також час для роздумів. Роздумів про те, як кожен із нас може протистояти будь-якому прояву ненависті та дискримінації. Пам'ять про трагедію Голокосту має стати тим світлом, яке допоможе уникнути подібних помилок у майбутньому.
Ми маємо не тільки пам'ятати, але й діяти, бути прикладом доброти, співчуття та поваги до інших. Адже лише разом ми зможемо побудувати світ, у якому подібне ніколи не повториться.
Схиляємо голови перед пам'яттю загиблих. Вічна їм пам'ять. Дякуємо.